5 травня громадські організації Білої церкви, а саме цивільний корпус Азов та УНСО, а також представники партії Воля разом з іншими небайдужими мешканцями міста пікетували приміщення суду з вимогою відставки одного із служителів Феміди. У чому причина такої народної нелюбові? Далі у прямій мові сталася така ситуація, що правоохоронні органи, які б вони не були, і як би ми на них не сварилися в свою чергу. які… Всі косняка, на косняка, але все-таки пройшли переатестацію, які намагалися зупинити наркоторгівлю в місті. Е, була операція поліції спіль, спільна служба безпеки України. Було затримано двох наркоторговців зі зброєю, з гранатами, з, було вилучено наркотичні засоби у великій кількості. Проте один наркоторговець попав до однієї судді, яка дала йому два місяці тримання під вартою, а інший суддя з фамілією Буцмак заявив, що... Щось йому там не сподобалося, і коли у нього запитали, так він же ж буде далі торгувати, він сказав, хай торгує, яке ваше діло. Мабуть, це не тільки біля церкви, це кругом і рядом. Але ця біда, цей найстрашне, що може бути в цій країні, це беззаконня. І це беззаконня творять сотні. Ми знаємо, що кругом повториться одне і те. Ми маємо одне вбивці, наркоторговці. Мажори гуляють на волі. Гуляють, тому що в них є гроші. У них є гроші за те, щоб купитися від продажних суддів. До тих пір, поки в цій країні де не вийшли діяти закон, один закон для всіх. Для президента, для голови Верховної Ради, для прем'єр-міністра, для будь-якої людини, до тих пір це буде неправова держава. Це держава обречена просто-напросто на права. Який ми трогалися 20 років, ніяк не випадаємося з цього. Хіба ми можемо сьогодні дозволити те, щоб суддя просто так відпустив наркоторговця? Це просто виходить за рамки всякого закону і всякого права. Коли, коли щоб в Білій церкві про, просто так громада закрила на це очі. Щоб Наркоторговець просто так ходив вулицями і далі продавав наркотики. Я думаю, ми не можемо цього допустити. Я підтримую всіх тут, хто тут зібрався, і організацію УНСО, і інших патріотів і Волю. Я думаю, що разом ми переможемо. Слава Україні! Не відкладаючи справу у довгу шухляду, активісти вирушили до кабінету того самого судді, аби поспілкуватись. А що з того вийшло, дивіться без коментарів. Ми постоїмо. Ми постоїмо. Ну давайте так, тоді так, я так. буду стояти. Скажіть, будь ласка, що ж вас привело до нас, до мене в особистості сказали, що ви вирішили про те, щоб висловити свою недовіру мені? Я вас слухаю, Будь ласка, хто? Дивіться справа, яка була по затриманню двох наркоторговців. Одного на заріч другого в районі Укртелекому наприкінці квітня. Можна я відкрию? Ви скажіть прізвище, я відкрию свою, зараз свою папочку, де я короття приймав рішення. То давайте будемо балакати про те, як судяться, якщо людина наркоман, якщо кругом школи, якщо кругом діти страдають від цього. Я приїхав з Києва сюди до вас, я керівник обласної організації. Так. Тут ви, прочитав, та, я прошу до батька, думаю, що ви самі старші. Мене звати Василь Григорович. Ні, не я старший. Тут декілька організацій. Я керівник на ОНСУ Київської області. Звати мене Василь Григорович. Давайте я буду все-таки до вас звертатися, в мене всі сторони будуть. Добре. От давайте зробимо таким чином. Що переді мною ця ухвала, яку я виніс 22 квітня 2016 року. До мене дійсно звернулися е, свідчі. Звернувся з клопотанням, слідчий файл, простосування щодо Костаренка Богдана Сергійовича 7 грудня 4 року народження, врожене за село. Азірне таке, таке раніше судимо, 15, 5 15, Белоцерківським судом за 309 до покарання поді штрафу 1119, 190 гривень, зареєстрованого по підозрюваючи, чинені злочину, передбачено 307 частину 2 запобіжного заходу виді тримання під вартою. Слідчим судей в ході родження зазначено клопотання сторонам були створені необхідні умови для реалізації їхніх процесуальних прав та виконання процесуальних Обов'язків відповідно до пункту 18 частини першої статті 3 КПК України, а тепер те, що робить слідчий суддя. Слідчий суддя це суддя суду першої інстанції, до повноваження якого належить здійснення у порядку, передбачено цим кодексом судового контролю за дотриманням прав. Свобод та інтересів осіб у кримінального провадження відповідно до статті 114 частини 2 слідчий суддя зобов'язаний постановити ухвалу про відмову у задоволенні, про відмову у застосування запобіжного заходу, якщо під час розгляду клопотання прокурором не доведено наявність всіх обставин, передбачені частиною першої цієї статті, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Стаття 19 Конституції України. На підставі викладено статті 6 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, статті 19 Конституції України, керуючи статтями 3, 26, 132, 177, 178, 183, 184, 193, 194, 202, 206, 214, 371 КПК України Свічний Суддя постановив у задоволенні клопотання слідчого СВ, Білоцерківського відділу поліції, Файра Погоджено з прокурором Білоцерківським місцевим прокурором мізерним про засування щодо Костеренка Богдана Сергійович за запобіжного заходу виді тримання під варту відмовити. Костеренка Богдана Сергійовича з під варті звільнити негайно. Поліційного а, поліційного. Ну, yeah. да, да, Копію ухвали, вручити слідчому прокурору Костеренко захиснику негайно після її оголошення. Ухвала може бути скажена до поліційного суду Київської області протягом п'яти днів з дня її оголошення. Слідчий суддя не підпить. Тепер я готов його прокоментувати. Ти... Скажіть, будь ласка, якщо немає якоїсь бумажки, там продажний міліціонер забувся її положити до діла, там то тобто автоматично стає злочинець невинним. Ви виразили свою позицію. Тепер вислухайте позицію оцих політичних партій, які зараз тут присутні. Пане суді, дивіться, от ви зараз розкажете дуже правильно іменем України. Я дуже багато бачу наших хлопців, які іменем України. Ні за що зараз стрімляться по тюрму. Дуже багато. Іменем України, як ви розказуєте, на який ми їздимо на ці суди, які хлопці перші пішли добровольці, як ви тут розказуєте. Ви, Я ви, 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 сут, ви? Давайте ми туди не будемо. Це ага. не моя робота, це не, це не моя робота. Давайте конкретно. Друге, пане суддє, ви ж прийшли сьомок. Давайте ми сьомо. Ви, ви тут просто-напросто є така термінологія, передюрнули речі. Психотропні що? в чому? Психотропні речовини ви віднесли до категорії не наркотиків. Хоча всі ми розуміємо, що це ті ж самі наркотики. Ні, ні, це не ті ж самі наркотики. Це не ті ж самі це... наркотики, шановна людина. Це різні речі. Розумієте, це ковбаса і хліб. Щоб ви розуміли про що ведеться мова? Значить, це їда, не, значить, це їда, да, це заборонено. Це про злочинця, якого зараз кущено люстеки із Ви зараз, да, істеки, люди. Істеки, Шановні, зараз ти самі ти. стояли, зачитували список да. скоєних ним злочинів. Ви знайшли одну незакінчену дію до неї, причепились і відпустили явного злочинця. запобіжних заходу. ось у чому питання, Послухайте, Я вас дуже прошу. Враховуючи ту обставину, що стосовно нього порушено і ще відкрито ряд кримінальних проважень з 22 квітня 2016 року, ніхто, і я це зразу слідчому прокурору сказав, ніхто не заважав по тим кримінальним провадженням, де відкрито правильно все зроблено, прийти знову до слідчого суді і просити. Обрати закупіжоза. Цього не зробимо вистачило однієї вашого, одного вашого незакінченої дії, яку ви знайшли з списку бруду, щоб зараз ніхто не знає, де це слово. Він зараз не став. Дивіться, ви кажете психотропи і наркотики, але це все підпадає під 307 статтю. Хлопці, ви хочете мене тут вбити? Ні. Ну вбивайте. Ні. Ну вбивайте. Для чого? Хлопці, ну ви ж за цим Я прийшли. Не ви не хочете це. емоції свої. Ну вбивайте, якщо ви вважаєте, що суддя бусмак не такий. Ні. Ну давайте, так, ребят, розправляйтесь. Ми хочемо Ну, починаємо. Починаємо. Давайте, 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 ребят, давайте. Та ну чого ж? Я і роздінуся для вас. Щоб я, коротше, було краще видно всім. Ви, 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 та ви вже перший провокатор. Ребят, ви суддя. Хіба суддя так себе видає? Відкладний слідчий дії. Да. Оце відбувалося саме то, що ви описуєте, і чомусь оце ви говорите, що Послухайте немає Ердера. Ну я так ні відкладні слідчі дії. Єрдеру немає. Я вам я вам розкажу, як насправді повинно було бути. Це слідчі ви прокоментуйте невідкладні слідчі дії. Послухайте мене. Невідкладна слідча дія, одна, яка може бути, одна, яка може бути, це огляд місця подій. Все більше невідкладних слідчих дій немає. Це так для того, щоб ви знали про нами майбутнє. Всі остальні дії, всі остальні дії проводяться після внесення відомості. На цьому давайте поставимо крапку. А тепер, як повинно було б воно насправді відбуватися, коли людину затримають із тою речовиною, яка не є наркотично психотропною, оце той тотожний злочин, який в переліку перелічений, відповідно, повинні бути по відношенню до збуту зберігання з метою збуту, відкрите кримінальне провадження і в рамках нового відкритого кримінального провадження прийти до мене. І я б розглянувши, прийняв би рішення. Незважаючи на те, що правоохоронці надали переконливі докази правопорушення і необхідність взяття підозрюваного під варту, формально суддя виніс правомірне рішення, скориставшись помилкою слідчого при оформленні клопотання до суду. Аби дізнатись точку зору правоохоронців, ми звернулись до прес-служби Білоцерківської поліції. І ось що нам відповіли. На початку квітня місяця 2016 року працівниками Білоцерківського відділу поліції було затримано місцевого мешканця, якого підозрювали у реалізації амфітаміна. Це психотропна речовина. Слідчим відділом Білоцерківського відділу поліції було відкрите кримінальне провадження по статті 307 частині 2. Хочу зауважити, що це є злочин особливої тяжкості. Поліцейським було проведено всі необхідні експертні дослідження, направлені, вилучені при обшуках матеріали. Матеріали були скеровані до Білоцерківського міськрайонного суду для обрання міри запобіжного заходу підозрюваю. На даний час ми маємо інформацію, що міра запобіжного заходу не обиралася, не обрана. На даний час ми так також сполагаємо оперативну інформацію, що ця особа, проти якої відкрите кримінальне провадження, продовжує займатися протиправною діяльністю, вчинивши правильно з точки зору закону людського, чи правильно він вчинив з точки зору закону Божого, відпустивши на волю людину, що вбиває людей наркотиками, вирішувати вам, шановна громада.